Друзі, всім привіт! З вами Сергій, BIDUN VLOG, і Маша зараз знімає, якраз буде мені допомагати. Ми вирішили вийти на двір, трошки попідрізати ці от дерева. Їх всі обично подрізають, такі роблять, і потім а, воно пускає нові а, веточки, такі будуть красиві, нові. А так як зараз якраз от буде через пару днів вже весна, то хочемо подрізати, щоб вони по-новому розпускалися. Так, думаю, всі.
От наше це деревце трошки захватило, коли дерево, да, падало.
Да, коли воно впадало. Да, його зламало трохи.
Тут, мабуть, одна веточка ще йшла так, да, в сторону, мені кажеться.
Да, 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 була веточка, її зламало. Ну, хай сидить, да, якщо воно виживе, да.
Але і так ще добре. Це мінімальний такий. От і тут, бачите,
Я думаю, по скільки будемо обрізати його? От.
кору трошки воно поврідило.
Я, я бачу, що вони геть веточки обрізають.
Це у нас, бачите, ми різали ось сосна. Ця сосна величезна. Коли її обрізали,
А,
ось так вона тут і впала.
да. На мене прямо, да?
Зато не на гараж і не на хату.
Да, гарно підрізали. Думаю, десь отак буде нормально чи вище?
Я думаю, бачите, того, що як стати зі сторони, вона, це дерево вже пішло на бік.
Вони якраз обрізають.
В одну сторону тільки у нас росте, бачиш?
Ага. Да, сюди росте.
То що там мішало їм дерева. Тінь.
То по скільки десь обрізати, Маш? Можливо, десь отакого посюди, да? Отак десь. Щоб ці ветки осталися.
О, я думаю, так добре. Воно буде тоді, і цвіт буде на уровні більш глаз.
Вони геть. Да. От под цю ветку, значить, все. Отак. Раз.
Тут всі люди в Саут Каролайні всі підрізають ці дерева.
Ой-ой-ой. Ох ти, на мене ще падає. О, це мертва геть ветка. Бачиш, вона вмерла вже даже.
Воно цвіте дуже такими різними кольорами гарними. Наші всі дерева тут такі розовенькі, правда? Цвіт.
Да, да, да.
А так, других людей я бачила, вони є такі більш фіолетові різні оттінки.
Тут чисто. Так.
Ну, мені розовий дуже подобається.
А! А вони. Так.
Сьогодні дивіться, який вітер. Аж гуде. Ось так верхушки всі ворушаться. Тому ми в ліс не йдемо, тільки тут біля хати чуть-чуть пораємося.
Чи вище подрізати, чи отам же?
Я думаю, вже всі одинаково треба.
Да.
Примерно однаково.
Окей.
Воно тоді буде гарно так виглядати.
О! Рисковано. Рискую.
Ну, це саме менше дерево, так що добре, що ти з меншого почав. У слідуючих два вони геть ще вищі і такі пишніші.
Відчимося.
Треба. Я точно не пам'ятаю, як називається це дерево по-англійськи.
Я не пам'ятаю теж, да, треба подивитися.
М. Да, я хочу його назвати.
Їх садять кругом понад дорогою дуже часто тут.
Да, вони тут дуже популярні, ці дерева. Хоча в Каліфорнії вони теж були, росли. Мені завжди вони подобались.
Да, ну, так-то тропічний, да, получается? Люблять тепло.
Мені дуже подобалось в Каліфорнії. Бачите, тут а, кори як такої немає, вона дуже така гладенька. Вона, якщо кора якась тут виростає, то вона якось так облуплюється і відпадає.
Вона должна буде пустити нові веточки.
Ось, да, дивіться.
Все.
Таке деревце стало окультурене.
<laughs> Але вона якась, да, йде в цю сторону так.
Ну, йде то, що воно відлізло. Але я думаю, зараз воно буде більш таке пишніше вже стане.
Що далі? Тут треба поприбирати.
Угу.
Ще до сих пор не, не прибралися позити е, валки дерев. <laughs>
Ну, вже почти.
Трохи.
Дивіться, тут це такі квіточки, вже вони пересохли, перецвіли. Такі інтересні булечки осталися у них.
О, ця ветка вже мертва. Зріза, веточка мертва вже.
Це ві... Ага.
Да, це геть треба буде, мабуть, її повністю відрізати, тому що чи хай сидить, бо бачиш, тут зламана вона.
То буде негарно, мені кажеться.
Різали дерево і теж зламало одну ветку.
Да. На жаль, тут так гарно йшло, бачиш?
Угу, не красиво було, але що ж. Може, отсюди воно пустить, але це вже висохло, оцю треба зрізати.
Я думаю, звідси воно пустить, да. Да, да, да. Ставити треба.
Ми її тако. Воно, о, бачиш, половина мертва. А тут ще чуть-чуть живого є, а це вже все.
Угу. Оставимо його, да?
Ну, то вже да, воно так було. Ето. Звідси ще може вирости щось.
Може, так його рівніше зробив цю часть таку.
Треба буде, ну, треба буде бензопилою рівненько, бо вона. Хоча так, ого.
Це, виходить, ми різали ось тут дерево. І деякі вітки великі відрізали, і одна поврідила. Ну, зато більшого демеджу не случилось. Тут, мабуть, тобі треба було більшу драбину брати.
У мене немає більшої.
Дивіться, це дерево дуже-дуже-дуже високе.
У мене є висока така, хіба може.
Ось так, аж сюди йде.
Покуда будемо різати? Десь, мабуть, теж не так вже супер високо було.
<laughs> Куди достанеш? Да?
Да. <laughs>
Вже почти на верхушці стоїть.
Наверно, десь отак буде, во. От тут от так раз. Ага.
Ця ветка велика.
Давай.
Тут треба, мабуть, тобі шльом вдівати. <laughs>
Ризиковий хлопець. Отак.
Ось така у нас робота. Але ці дерева обов'язково треба окультурювати, тоді вони набагато гарніше ростуть. І тоді так цвіт, він більш вкупі, виходить, гарний.
Ага.
Получається, ми як купили цю хату, тут ще було одне дерево. Ти не пам'ятаєш, яке це дерево росло?
Це було кипарис. Такий пишний, пишний кипарис.
А, це був кипарис. Ялинка, похоже, таке дерево. Ну, воно тут було нам зовсім не кстати. І ми його, його порізали, осталось тільки це гарне дерево. Ось так.
Одна така.
Ти деякі оставляєш вище, деякі нижче?
Ну, бо вони їх вище не зріжеш.
Ага.
Ну і гарно, ну, хай собі ото.
Затонки, да?
О боже, придеться його ще ото. Гарно зріжемо, подивимося, як воно буде.
<laughs> Окей. Ось так. Вже дерево приобретає другий вид. Стає таке гарне.
О, тут їх обично обрізають, де отаке о.
Да. Ну, дуже цікаві йдуть віточки, так вони ось такі мають роздвоєння, розстроєння.
Ой, падай. Нормально.
Друзі, надіємося, що ми правильно їх ріжемо це дерево, але ми не уверені.
Вау, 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 вау. Правильно ли робимо? Короче, якщо виживе, розцвіте, гарно буде, будемо раді. Якщо ні, то, скажімо так, згубимо дерево.
Інтересно, не будуть такі ще палки, да?
Да.
В лісі можна ходити. <laughs> З палкою такою.
І красиво. Ще.
Це теж сухе.
Наверно, ці ветки треба обрізати, це вони геть.
От дивіться. Яка тут кора лупиться.
А, по голові получив вже. Все-таки.
Треба було шапку вдіти.
Шльома треба одягати.
Шльома, да-да. Осталась ця сторона тепер. Ось дивіться, вже скільки відрізали. І ще верхушка ось там.
Да, я думаю, непогано. Непогано все вилізло.
Да, мені теж, я думаю, буде хорошо. Ось так осталось тільки три великі ветки і вже закінчимо.
Постригли трохи.
Потім це все перепалимо. Ще ми всі мелкі веточки пообрізали, да?
А?
Почти всі мелкі веточки пообрізали ми.
Да, все. Да, ну воно пустить нове геть буде.
Угу.
Можливо, навіть пишніше розпуститься.
Ну да, надіємось. От дивіться скільки.
А може ми вже і запізно ріжемо? <laughs>
Ото за це і переживаю. Мені кажеться,
Ну поки воно ще не розпускалося.
ні, зовсім ще не думала розпускатися.
Все.
От дивіться. Сухенькі ці ще такі були. Такі сухі.
Ой, стара.
Все, гарно вийшло.
Да, не, непогано взагалі диви. О, там пару. О, ще одна ветка осталась, бачиш?
Ні, воно застрягнуло просто.
А, на про... А, да. Все, оце результат.
Ось.
А ну дивимося, може якусь подрізати, що треба там.
Угу. Красиво, диви, почти рівно верхушка.
Да, гарно, ось так от чуть. Разнообразно.
Бачите, воно чуть-чуть в сторону йде від лісу, але це не страшно. А ну стань біля дерева, побачимо, яка висота, покажемо. Яка висота цього дерева, воно дуже-дуже високе. Дивіться ось. Висота зрослої людини і ще така висота. Ми скільки відрізали і ще скільки осталось.
Що, йдемо? Да, треба буде це поприбирати вже. Що, йдемо далі?
Да. Хорошо, йдемо.
Гарно.
Йдемо на нашу фінальну точку, да? Ось тут є у нас кустики, але вони другі. Також цвітуть вони весною. Мені кажеться, навіть два рази в рік вони цвітуть у нас. Такі гарні вже квіточки розцвіли. Весна вже в повному розгарі, дивіться, які гарні.
Маленька така клумбочка. І це мені кущик подобається, він також цвіте два рази в рік. А знаєш, що ж тут теж дерево є? Таке маленьке. Може, там підрізати його?
Давай, подріжемо.
Я думаю, треба, тому що воно тут геть заглушається деревом. От бачите, такий самий стовбур у нього.
Да, да.
Гладенький такий.
Окей, надо спочатку те, вже це доберемося чуть позже. Давай те, подріжемо. Я думаю, як ти його.
Ми забули за його. Воно йде, пішло вверх, вверх, бачиш? Воно навіть толком не роздвоялося аж до самого верху.
Угу.
Мало сонця там.
Да, наверное, це якось, я даже це здорово трохи.
Да. Але це треба зробити.
Тут надо вже, я цю штуку вже не переріжу. Хіба вилазити на дерево прямо.
Треба якийсь другий tools брати, да?
Да.
Хм. Воно навіть сама верхушка на ур...
Я просто думаю, як його вилізти.
даже вище хати, от дивіться.
Да, вже воно велике.
Сама верхушка, воно вже як то трошки одичавіло, мені кажеться. Дивіться, мій городик, який мені треба перекопати і вже щось думати садити. Ось щавель. Того року він був, потім він на зимою взагалі пере... перемерз, як то пропав. А зараз вже знов щось да проростає. Надіюсь, цього року у нас олені його не, не з'їдять мені. І буде в нас щавель свій. Що, не вийде, думаєш, да? Я думаю, може взяти більшу драбину?
Да, але я куди її прижму, вона ще це вверх іде.
Угу. Тоді, може, це маленьке дерево зробимо спочатку.
Хіба? А? Давай. Треба подумати, як його зробити.
Тут, бачите, треба розрабатувати цілий план дій перед тим, як на це дерево.
Е, Зроблю. Може, з трактором, знаєш, на, поставити палету на трактор і потім піднятися і трактором.
Да. Хоча там не сильно високо воно те підніме, не думаю, що воно буде вище, ніж драбина.
І, ну, вище нормально, можна стояти, ходити на ній.
Трошки тут недобре місце вони посадили, воно заблизько до других кущів.
Да.
Хоча ідея була хороша, отакі кущики, щоб вони росли біля хати, так гарно, щоб було.
А воно трошки тут його заглушує.
Да. Ну, ми попитаємося йому допомогти, цьому деревцю. Там я бачу цвіт аж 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 на верхушки. Бачите, як воно йде в одну сторону, просто йде і все.
Так. У!
<laughs> Все. Готово.
Забрали.
Побачимо, що цього року буде. Можливо, воно буде навіть краще рости, правда?
Ну? Будемо наблюдати, правильно.
Тут цей кущик також так цвісте гарно весною. М-м. Похоже, тут вже є. Цвіт вже починає зав'язуватись. От дивіться, гарно. М. Весна вже рядом.
Ну, сьогодні вже тепло. Я вже <laughs> тепліше набагато, ніж було сьогодні.
Скільки десь градусів сьогодні, не знаєш?
Я думаю, десь шістдесят п'ять буде, я, мені аж парить трошки, да.
По, по Фаренгайту. Да, чуть-чуть парить, я теж це замітила. Це був дощ, да? Зранку чи то вночі?
Да, да. Дощ.
І так трошки підпарює вже.
Ні, ночі не було сьогодні, дощ, прошлу ніч був дощ.
А то що? Угу.
А цю ніч не було. Маша тут розглядає цвіточки, які ростуть.
Я знаю, що треба, я так чула, що коли від старої розочки зламаєш цю штучку, то вона потім буде більше, да, краще росте.
Що, знову росте? Таке красиве, красиве дерево. Я тут дуже часто фотографую портрети.
Ага. Диви, яка красота.
А не зимою в основному ростуть, а цвітуть, чи коли?
Тут зимою і цвітуть ще весною.
І весною, да?
Десь так під, під літо, два рази на рік. Дуже класно.
Так інтересно, зима, все таке, а тут таке дерево цвітуче. Я навіть фотошут робив, а коли сніг тут був і воно все в цвітах було.
Да, тоді було.
Дуже так гарно.
Першої зими нашої.
Слухайте, я линк кину тут, де внизу покажемо, як пройшов фотошут, як фотосесія пройшла з цим. У нас в, в снігу.